Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic 3 2016 року випуску. В рестайлі останній рік випуску. І одразу про велику-велику перевагу цього автомобіля – це невеликий пробіг. Рідний пробіг 101 тисяча кілометрів. Відповідно, і суперовий стан машинки. Автомобіль реально в дуже-дуже класному стані. Таку машинку можна брати і, не знаю, там років 10 кататися без питань, так як ресурс ще просто громенний. Зазвичай навіть такі машинки з пробігами 200 тисяч бувають в дуже гарному стані. І, скажу так, навіть є і в 300 тисяч в гарному стані, а тут 100 тисяч – це взагалі якби реальний ресурс для цього двигуна, і взагалі таку машинку можна брати на дуже багато років. Думаю, якість відео дозволяє побачити, в якому він стані. Одразу відмічу, у нас 16 структурні ковпаки. Це не диски, це ковпаки. Колпаки і п'ятиспіцеві диски стальні. Далі, як ми бачимо, у нас є денні ходові вогні, у нас є протитуманні фари. Ну і перейдемо зараз до салону. Комплектація відносно проста, але в принципі є все, що потрібно. Так, почнемо. У нас є передні електросклопідіймачі, вони з доводчиками. Один щелчок піднімається, другий доводиться. Електрорегулювання дзеркал, плюс є підігрів дзеркал. Далі у нас є система стоп-старт, потім трекшн контроль. Далі пішли по салону. У нас кондиціонер, мультимедіа, у нас є Bluetooth, є гучний зв'язок, тобто ми можемо як слухати музику, так і по гучному зв'язку спілкуватись. Флешка, аукс, підрульове керування, мультимедіа ТомТом Live, є російська мова на приборці. Потім круїз-контроль, кнопочка включити круїз-контроль або обмежувач швидкості. Далі кнопки регулювання на кермі. Механічна шестиступенева коробка передач, двигун, відповідно, як і у всіх них, півторашний дизель на 110 кінських сил. Далі електронне стоянкове гальмо і керування мультимедією. Підлокітник у нас ось так двигається, потім тут він двигається, піднімається тут велика ніша, і ось тут менше щось маленьке складати. Так, далі погнали. У нас під низом є, так, через коврик неудобно, є шухлядки, плюс у нас є ще тут такі собі нички. <laughs> Щось можна заховати. Якусь контрабанду.
Так, далі. Ззаді у нас механічні склопідіймачі. Задній ряд сидінь рухається на салазках. Плюс є регулювання спинки сидіння. Тобто ми його можемо наклонити, наклон змінити. Плюс кожне сидіння складається окремо і піднімається. Кожне сидіння можна зложити, зняти. В общем, дуже удобна штука для погрузки, розгрузки, щось загрузити в автомобіль. Ну, якби відповідно, цей автомобіль дуже універсальний. Чому сценіки дуже полюбляють як в Україні, так і в Європі. Так, у нас версія на 5 місць, тому у нас ззаду просто великий багажник, сидінь у нас немає. Але знову ж таки, ряд маленький, чи кому він потрібен. Запаска все тут новеньке лежить, плюс є у нас аптечка, жилетка і знак аварійної зупинки. В комплекті з Франції приїхав. Зачасту нам говорять: о, все покрали, все забрали, розукомплектували машину. Я вам скажу так, зазвичай приїжджають машини з аукціону і це все просто винімають, ці запаски, домкрати, і потім ми окремо їх докупляємо, доставляємо. Так що ці казачки, це хіба що, не знаю, люті перекупи таке роблять. У нас яка машина приїхала, така вона і продається. Так, двигун споласкувався, якби відповідно, і робиться хімчистка, поліровка кузова, щоб все охайно, гарно виглядало. Так, у нас 11 місяць 2020 року, 75 839. Ось проходив автомобіль обслугу, масло 5В30. Так, далі що ще по машинці розкажу. Автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Та ти що, тут у нас ще куча всього є. Даже лампочки є, це вам буде бонусом. Якісь запобіжники, болти для запаски. І може якісь ще бумаги. Так, по документам це у нас бриф. З митниці бумаги ще має бути сертифікат. Тому автомобіль повністю готовий до першої постановки на облік. Ми виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Це як-не-як велика перевага, що ви там не купили його там з рук і автомобіль без пробігу по Україні. Тобто не бачив нашої солярки. Особливо в нинішній час солярка бажає бути кращою.
Так, внизу в описі ви побачите посилання на інші наші ресурси, на наш сайт vincar.com. Плюс ви побачите телеграм-канал, посилання на телеграм. В телеграмі всі автомобілі актуальні, автомобілі, які продані, просто не видаляю, просто видаляю, щоб ви їх лишній раз не листали. Тому всі-всі автомобілі, що в телеграмі, вони актуальні. На сайті у нас вказано автомобілі, які доставляються, які є в наявності в Медики, ті автомобілі, які в Медикі, по ним є інформація, можна сказати, пробити по лакофарбовому покриттю і щось по техніці, в якому він стані. І можна автомобілі заводити одразу на вас. Плюс у нас на майданчику є багато автомобілів. Знаходимося, повторюсь, знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В. Будемо раді вас бачити, кава безкоштовно. Так, цей сценік реально крутий, я би радив. Тому чекаю вас на огляд, тест-драйв або любі перевірки. Так, до речі, от ще покажу, то скажуть, пробіг малий, по-любому тут уже там півляма, мабуть, є. Ось вам VIN-код, якщо захочете, можете пробити його по базі Renault, подивитись історію обслуги і впевнитись, що пробіг рідний. 101 тисяча кілометрів. Стан реально бомбезний. Так, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на Telegram, на YouTube, поставити лайк та залишити будь-який бажано позитивний коментар. Всі виручені кошти з монетизації підуть на потреби ЗСУ, волонтерам на потреби ЗСУ. Так, всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.